Займатися питанням вивозу сміття у Чернівцях відтепер буде спортсмен із рукопашного бою. Міський голова Роман Клічук продовжує захоплювати ринок комунальних послуг і віддавати прибуткові бізнеси своїм людям. Як змінилась ситуація із вивозом сміття у Чернівцях, дивіться в сюжеті моєї колеги.
Зробимо наше місто максимально чистим, обіцяє нова компанія з вивозу сміття «Max Clean City». З першого листопада працівники фірми повинні були встановити свої контейнери. Та на їх місці зараз лише гори неприбраного сміття. На зміну компанії «Альфатер», яка більш ніж двадцять років утилізувала чернівецьке сміття, прийшов новостворений бізнес на чолі з Олегом Мандриком, засновником двох спортивних організацій – спортивного клубу «Підгір'я» та ес ка «Вікінг Чернівці». Він же є членом партії мера «Єдина альтернатива». Займатись вивозом сміття «Max Clean City» згідно з підписаним договором планує десять років. В компанії запевняють, мають сучасні контейнери для збору твердих побутових відходів, обладнання для миття контейнерів, сучасний автомобільний парк та професійний персонал. Попри те, що досвід роботи в сфері утилізації сміття вони не мають взагалі. За послуги нової організації містяни платитимуть сорок дві гривні на місяць. Чернівчани кажуть, поки що змін в роботі не помітили та не впевнені, що відсортоване сміття потрапляє на переробку.
Ввечері приїжджає машина і наше сортоване сміття скидає в одну купу.
Повинно бути хоча б три-чотири ящика для збору перевантаження то сміття і градуювання його і по розмірам, і по тарифам завантаження, і розвантаження.
Якщо це буде приносити користь і реально буде не просто звалюватись докупи, то це чудово.
Я, наприклад, сам зберігаю там якісь рештки, і коли я не знаю, куди їх відвезу, то вони в мене поки самі зберігаються. Ось, бо краще взагалі там папір це здати на е, макулатуру, да, там якісь залізо, це на металобрухт, чорні кольорові метали, а не просто викинути в смітник, який потім невідомо куди привезуть. Ось. І проінформованість міста, мабуть, необхідно, щоб е, люди знали, що є такі сортувальні місця.
Платимо Альтфатеру, це е, та ж ситуація, як з газом. Люди, ви заплатіть за пару місяців, а може ми колись через пару років вам повернемо гроші.
Міська рада зобов'язала рішенням виконкому встановити контейнери для роздільного збору сміття. Проте здавати сміття на переробку чи закопувати на сміттєзвалище компанія вирішує сама, каже заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль.
І один надавач, і інший надавач, і Укрторресурси, і е, ТОВ «Макс Клін Сіті» працюють у відповідності до рішення виконавчого комітету, яке запровадило роздільний збір. Їхнє завдання – це забезпечити встановлення контейнерів і вивіз. Сміття, яке відсортоване і ліквідне, вони будуть реалізовувати і розпоряджаються ними самі.
Компанія відмовилась прокоментувати, що робитиме з відсортованим сміттям. Є підозра, що його, як і раніше, просто звозитимуть на сміттєзвалище, без переробки та утилізації. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.